І витягуй з попереку себе. О, да, це твої ножки, ти ходиш на своїх.
Для військовослужбовця Артема ці перші кроки на тренувальних коротких протезах – справжнє випробування. Ветеран втратив обидві ноги ще 2023-го під час штурму на Запорізькому напрямку. У чоловіка висока ампутація, йому вже зробили операцію з остеоінтегрування. І тепер боєць готується стати на протези.
Зміцнюємо кістку, зміцнюємо м'язи. Є у мене мета велика – повести доньку в перший клас. От, це треба зробити, пройти реабілітацію, стати на протези.
На здійснення мрії у Артема є трохи більше 2 місяців, тому він невтомно тренується у новому реабілітаційному центрі у Києві. Простір облаштували спеціально під потреби та за запитом самих бійців. Тут десятки сучасних тренажерів, які допомагають захисникам повернутися до повноцінного життя. Із травмованими військовими працюють професійні реабілітологи, їх у центрі 15 та інструктори, серед яких і ветерани. Олег допомагає вчитися ходити на протезах. Він теж втратив ногу на війні, проходив реабілітацію у США і тепер своїм досвідом ділиться з хлопцями. Адже не щоток знає про усі проблеми після ампутації та протезування.
І мізки должны, ну, якби, зрозуміти, як це ходити рівно, впевнено і, якби, ну, як на ногах на своїх.
Бійцям, яким встановлені біонічні руки, тут допомагають їх налаштувати і навчають ними користуватися.
Я допомагаю записати різні рухи на протезі, щоб пацієнт міг керувати протезом своїм чітко і протез виконував ті дії, які він саме хоче виконувати. Хоча в нього є ампутація, але в нього залишаються м'язи, і також залишається фантомна рука, яку він її відчуває.
Це складний процес, каже військовий Василь, адже потрібно навчитися контролювати кожен м'яз окремо.
Кожен м'яз відповідає за якийсь рух. Наприклад, є 6 команд: відкрити руку, закрити, підняти лікоть, опустити і ротація вправо-вліво. Потрібно іменно нажати один м'яз, а не що, бо якщо нажимаєте два м'язи, ну, ніби вже протез не розуміє, що ви від нього хочете. Я думав, що буде легше ним управляти, якщо чесно. Потрібен час і нерви.
Новий реабілітаційний центр повністю безбар'єрний. Тут є так звана лабораторія ходьби, це 50-метровий коридор із поручнями, також кабінети фізіотерапії, масажу та медитації. Також є місце, де захисники можуть помірятися силою під час армреслінгу і навіть випустити пар на боксерських мішках. Центр доступний абсолютно для всіх ветеранів, яким потрібна реабілітація. Кожного захисника обстежать та складуть індивідуальну програму занять. Усе це для них абсолютно безкоштовно.
Наш основний напрямок – це пацієнти з ампутацією.
З високою ампутацією, з травматичними ураженнями кісток, з втратою верхніх кінцівок. Таких пацієнтів ми запрошуємо і ми працюємо без вихідних.
Запустити реабілітаційний центр вдалося, зокрема, і завдяки підтримці українських донаторів, меценатів та французького благодійного фонду, який повністю покрив витрати на будівельні матеріали. Працює простір у Києві на вулиці Віктора Некрасова. Олена Ровенчук та Володимир Коваленко. Програма «Вікна СТБ», Марафон. Єдині новини.